Всім добрий день. А знаєте, я сьогодні щойно отримав підтвердження, що сьогоднішнє послання, сьогоднішня проповідь буде була натхнена Богом. Чому? Тому що сьогодні я буду говорити про такі речі, як несподіванки в нашому житті. І сьогодні несподівано і на деяких піснях текст на екрані, текст в нотах не співпадав. І просто зайве підтвердження, що ця тема буде актуальна. І я дуже дякую Богу, що так вийшло сьогодні. Це нормальний знак. А сьогодні а, хочу з вами говорити по уривку, який я часто використовую під час спілкування з кимось, під час а, якихось уроків, тому що ну, для мене, знаєте, от перше диво, це якось перше диво звучить сильно, да? От ми сьогодні будемо говорити про перше диво в історії церкви. І це, ключ, це круто, це ключовий уривок. І ми будемо говорити про несподіванки в житті а, нас, в житті церкви, в житті людей, які нас оточують. І давайте прочитаємо уривок сам. Це уривок третій розділ книги Дій, з першого по шістнадцятий вірш. А Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно у ворота храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж з Іваном поглянув на нього і сказав: «Подивися на нас». Той подивився на них, сподіваючись щось дістати від, від них. Та промовив Петро: «Срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа Назарянина устань та й ходи». І, узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї а, зміцнилися ноги його і суглоби його. І, зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи, і хвалячи Бога. Народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив, і пізнали його, що це той, хто при красних воротях храму сидів ради милостині. І вони переповнилися жахом і подивом з того, що сталося йому. А тому, тому що тримався він Петра та Івана, увесь народ зачудований збігся до них на той ганок, який Соломоновим зветься. І, побачивши це, промовив Петро до народу: «Мужі ізраїльські, чого ви дивуєтесь цим, та чого ви на нас прозираєте так, ніби те, що він ходить, ми зробили своєю силою чи благочестям? Бог Авраамів та Ісаків та Яковів, Бог наших батьків, сина свого прославив Ісуса, якого ви видали, і відцуралися перед Пилатом, як він присудив його був пустити його. Але ви відцуралися святого та праведного і домагалися видати вам душогубця. Начальника ж життя ви забили, та його воскресив Бог із мертвих, чого свідки ми. І через віру в ім'я його вздоровили ім'я його того, кого бачите і знаєте. І віра, що від нього, принесла йому виздоровлення. Це перед вами всіма».
Уривок довгий. Уривок дуже довгий, але а, він дуже цікавий. Цікавий, тому що тут дивуються одразу чотири категорії людей. Тут можна знайти як мінімум чотири приводи для здивування. І ми їх сьогодні розглянемо. І перший привід для здивування неочевидний. Перший привід для а, здивування знаходиться в першому вірші. Можна ще раз перший вірш. Петро та Іван. Те, що вони разом, це взагалі привід для здивування. Тому що взагалі-то такі люди між собою не ладять. Тому що взагалі-то це повні, люди повні протилежності за характером. Що ми знаємо про Петра? Петро – це людина з шилом. От Петро – це людина, яка не може терпіти. Петро – це людина, яка іноді не може себе контролювати. Петро – це людина слова, людина дії, людина постійна. Ніхто не визиває більше сорому в Євангеліях, ніж Петро. От Петро постійно, як щось ляпне, кілька разів Петро, буквально написано, не знав, що говорить. Коли говорячи простіше, не знав, що він несе взагалі. Коли е, він був на горі е, перетворення, де Ісус спілкувався з Яковом та Іоанном, е, з і, Мойсеєм та Ілією, там був ще Яків та Іоанн, Петро сказав, він проспав всю зустріч, а прокинувся і сказав: слухай, як тут добре, давай залишимося тут, давай створимо тут намети і буде все нормально. І буквально євангеліст пише, він не знав, що він говорить. І кілька разів таке було. Петро такий: я і за тебе і вуха відрублю, і голову відрублю, і піду на смерть, і бензин заправлю, і все буде добре. Але щойно півень проспівав, він зрадив. Петро така людина була. Людина імпульсивна, людина нетерпляча. Яків навпаки. Коли Яків в Євангелії говорить, я перечитав всі Євангелія, я знайшов всього три рази, коли Яків взагалі щось, не Яків, Іоанн, коли Іоанн щось взагалі говорить. І це кожен раз якась ключова подія. Це коли він а, на грудях в Ісуса спитав, хто його зрадить. Це коли а, він а, та його брат сказав, що ми зараз спалимо це селище. І Ісус прийняв його слова серйозно. Він не сказав, та що ти там? Ні, він сказав, ви сини Громови. Ви, типу, такі серйозні мужички. Хоча Іоанн був наймолодшим з них. І він був ще юнаком тоді. От, Петро людина дії. А от Іван, а я не ладжу з такими людьми, як Іван. Тому що, не знаю, звернули ви увагу чи ні, він нічого не робить. От взагалі, в цій історії Іван не робить нічого. Він все, що він зробив, а, можна наступний слайд.
От, е, тут написано, Петро ж з Іваном поглянув на нього. Що? Це всі дії Івана в цій історії. Навіть коли зцілення саме відбувається, Петро каже, що срібла й золота в мене нема. В мене, не в нас. В мене. Але що я маю, Петро, не, не ми маємо, а я маю, те даю тобі. І він сам взяв його за правицю, сам його підняв, а Іван просто стоїть. А Іван просто дивиться. А Іван просто співчуває. Він не сказав: слухай, Петро, ти забив гаманець, давай я тобі свій дам. Він не підтримав його в молитві. Він не взяв його за ліву руку цього хворого, щоб підняти його вдвох. Нічого, жодної підтримки, жодної допомоги, жодної участі. Все, що робив Іван, це дивився. От погодьтеся, в нас є теж такі люди, які під час якогось нашої активної дії просто стоять поруч. І це їхня вся робота, вся їхня підтримка. Тому якщо ти в деяких ситуаціях поводиш себе ось так, як Іван, це нормально, це буває. Не треба перейматися. Іноді для того, щоб бути корисним, достатньо просто бути присутнім. Це окей. Хоча, а, ну, насправді, те, що такі протилежні люди працювали в одній команді, і це не єдина історія, що вони були разом, це вже привід для здивування. І ми так само дивуємося, тому що ми хочемо в нашому житті, щоб всі люди навколо були такими, як ми. Якщо ми набираємо якусь команду, ми набираємо таких людей, які ми самі є. Але навіщо нам а, потрібні в команду схожі на нас люди, якщо ми вже є? Навіщо от мені потрібен в команду ще один Олег, коли Олег вже є? Ні, в команду потрібна людина, яка буде тебе доповнювати, яка має те, чого не маєш ти. Іван мав те, чого не мав Петро. Іван мав можливість мовчати. Іван мав можливість бути спокійним і зосередженим. Іван мав можливість а, бути таким певним якорем спокою в цій команді. І це нормально. Тому якщо ви отакий Іван по життю, якщо ви Петро по життю, це все нормально. Головне те, що заради Бога ви можете працювати разом. Наступний, хто був здивований, тут більш очевидно привід для здивування, а це те, що вони взагалі йшли в храм. І ще раз, храм – це місце старого заповіту, нагадую. Храм – це місце старого заповіту. Вони вже християни, вони вже люди нового заповіту, вони вже люди в церкві, вони вже люди, які а, три тисячі людей щойно хрестили, буквально вірш тому. Три тисячі людей хрестили, а йдуть в храм. А йдуть в храм, тому що саме в храмі, саме на місці старої віри має будуватися нова.
Це, саме це диво показує, що християнство – це не релігія, яка виникла ні звідки, що це пряме продовження того ж самого Бога, того ж самого заповіту, який був у старому заповіті. Те, що перше диво, те, що перше диво церкви запустилося саме в храмі, це яскраве свідоцтво. І третій привід для здивування – це сама людина, яка була хвора. Уявіть, вам років сорок приблизно. Ці сорок років ви не можете ходити. Ви, вас приносять кожного дня на це місце, ви просите милостиню, вам її дають. Ну, ви якось сорок років прожили на милостині, це ж, ну, значить, якось можна це робити. І тут ви бачите двох людей, яких взагалі-то тут бути не має, ми ж вже це сказали, які йдуть своїми справами на молитву о третій годині дня. Тут написано о дев'ятій, це за єврейським часом, третя година дня. І ви дивитеся на них, щоб вони дали тобі грошей, щоб вони тобі допомогли матеріально, щоб вони якось вплинули на тебе. А вони без твого дозволу змінюють твоє життя назавжди. Тому що після цього він більше не міг збирати милостиню. Після цього він вже не міг сидіти там. Він мав повністю докорінно змінювати своє життя. І знаєте, що мене дивує в порівнянні з сучасним світом? Петро не сказав: іди сюди. Ну, я сам підійду, ладно, ти не можеш. Петро не сказав: слухай, наступного тижня я буду тут, в мене є для тебе подарунок. Ім'я Ісуса Христа. От я прийду і в ім'я Його ти зцілишся. От приходь сюди наступної неділі, і я дам тобі допомогу. Ні, він не сказав. Петро з шилом, я вже сказав, йому не втерпеш, як кажуть, він хоче допомогти людині просто зараз. І тому це єдине диво в Євангелії, про яке взагалі ніхто, ніхто не просив. Тобто ця людина не просила ніякого зцілення. Вона просила грошей, вона просила допомоги, вона просила пакет гречки і буханку хліба. Те, що просила ця людина. А Петро такий: ні, в мене цього немає, цим я допомогти тобі не можу. Але я можу допомогти тобі встати і ніколи в житті не бути а, нужденним в цьому. Ти можеш це зробити. І мені подобається ця історія, тому що а, зараз в нашу церкву приходить багато людей за сріблом і золотом, скажімо так. І ми допомагаємо. Ми допомагаємо, і це нормально, це добре. І в нас воно є. Петра його не було, в нас воно є. Чудово. Але в нас завжди є можливість із вами дати людям шанс ніколи більше цього не потребувати.
А, я, я можу про це казати, тому що п'ятнадцять років тому я, по суті, жебракував. п'ятнадцять років тому я жив на вулиці, і а, все, що я мав, це підробіток пастухом в, в літній час. Взимку я буквально був бомжом. Але я прийшов до церкви, і церква допомогла мені стати тим, ким я є зараз, і я дуже вдячний церкві за це. Я був на місці буквально цієї людини. Я міг ходити так, але в мене були інші проблеми, які не дозволяли мені жити повноцінним життям. Тому я можу казати на повному серйозі, що так, церква як дві тисячі років тому, так і зараз, віруючі люди як дві тисячі років тому, так і зараз, здатні, Бог через них здатен змінювати життя. І я за це можу тільки славити Бога, тому що Петро міг сказати так: слухай, передай своїм друзям, що завтра тобі не треба сюди приходити вже. Тебе не треба буде приносити. Ти можеш прийти сам і молитися сам в цьому храмі. Храм має бути, храм став для цієї людини, нарешті, нарешті, вперше все життя, храм для цієї людини став не місцем роботи, а місцем молитви. І це диво. І те, що цей чоловік здивувався, так, тому що він ніколи в житті не ходив. Нам це важко зрозуміти, тому що ми вміємо це робити. Але ми на рівні уяви приблизно можемо це уявити, як це. І четверта категорія людей в цій історії – негативні персонажі. Негативні персонажі. Це люди, які були в храмі. Це священники, це віруючі люди, це садукеї, фарисеї, вчителі закону, люди, які роками вивчають Слово Боже, люди, які роками входять в цей храм. І можна наступний слайд, через один, здається, це був. А, ні, назад, назад, назад. От. І зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи і хвалячи Бога. Він, його реакція зрозуміла. Його реакція очевидна. Ми, можливо, теж би так раділи. Коли щось в нашому житті дуже приємно відбувається вперше, у нас буквально нога може не торкатися землі, ми летимо, ми щасливі, коли отримаємо там першу зарплату, коли у нас народжується перша дитина. Це радість для життя, це класно, коли ми зцілилися від важкої хвороби. Знаєте, що мене дивує? Не радіє більше ніхто. Більше ніхто не радіє в цій історії. Жодного співчуття, жодної радості, жодної емпатії, нічого. Все, що в людей є, це здивування, це шок.
А знаєте, чому люди дивуються? Це парадокс. Люди дивуються тому, що Бог в своєму храмі зцілює людей. Ви вчите цьому роками, століттями ви вчите цьому людей. Ви пишете наукові статті про це. Ви займаєтеся тим, що проповідуєте це людям роками. Але що, якщо це трапляється дійсно, ви дивуєтеся. І Петро їх закономірно питає, чого ви дивуєтеся? Чого ви дивуєтеся? Тому що Бог в своєму домі працює. Чому ми з вами, християни, дивуємося, коли в нашому житті відбувається якась, якийсь прояв Бога? Чому ми дивуємося, що Бог в церкві працює? Чому ми а, поводимося так, ніби Бога вдома немає? І це насправді урок для кожного з нас. Це урок для кожного з нас, що якщо ми проповідуємо Бога, то нам не варто дивуватися Його якимось проявом. Тому що прояв Бога може бути різним. Прояв Бога може бути, що нам віддасть людину в команду, яка буде нам повною противоположністю. І нам вона не подобатиметься. Знаєш, блін, в мене є знайомі християни, які мені дуже не подобаються, як люди. От просто я їх не, я не переношу їх на дух. І багато зна-, значущих речей в моєму житті, великих речей, значних речей, класних речей зробили люди, яких я терпіти не можу. Тому що Бог послав в моє життя саме них, саме в той момент. Мені було неприємно, мені було боляче, я з ними скандалив, я з ними сварився, мені з ними було некомфортно. Але я потім дивлюся, і ці люди на мене вплинули дуже-дуже сильно, дуже і дуже класно. Бог здивував мене в моєму житті не один десяток і не одну сотню разів. Бог – це експерт в, в сфері здивування людей. І повірте, коли Ісус здивував своїх учнів, учням це не дуже подобалося. Учні не раділи, коли Ісус такий: слухай, я зараз беру п'ять тисяч людей в пустелю, а їсти не беру з собою. От, а там розберемося якось. Учні такі, що? А потім вже Ісус показував їм диво, як може змінити життя. Тож, в сьогоднішньому дні, в сьогоднішній церкві, в сьогоднішньому а, нашому житті навколо нас тисячі людей, сотні тисяч людей, які а, кульгають з чрева матері, як то кажуть, зі своїми проблемами, зі своїми нуждами, зі своїми а, хворобами, зі своїми а, запитами. І деякі з них ми можемо задовільнити. Як церква, як люди, у нас є певні ресурси, це нормально. Але головне, головне, чим ми, церква, маємо займатися, чим віруючі люди мають займатися, це давати людям шанс жити повноцінним життям, жити з Богом, жити з батьком, жити в родині.
І це для нас ключове, як я вважаю. І я бачу в Біблії саме це. Я бачу в Біблії в цій історії підтримку. Я бачу в цій історії співчуття. Я бачу в цій історії емпатію. Я бачу в цій історії а, потребу допомогти від Петра і від Івана. І я бачу в цій історії те, що людина, яка дивується Богу в позитивному сенсі. Тому що ця людина, яка, яку зцілили, була здивована, вона раділа. Інші люди теж були здивовані, вони просто дивувалися. От зараз кожен з нас може обрати собі роль в цій історії. Хто я тут? А уявіть, уявіть, що було б, якби ця людина наполягала саме на отриманні грошей. От такий, не треба мене зцілювати, не треба мені допомагати, дайте просто гроші і все. Можливо, вона б отримала гроші і сиділа би там до кінця своїх днів. Такі ж люди теж є. Є люди, яким не потрібно допомагати змінювати життя. Змінювати життя страшно іноді. Але їм подоб... їм насправді подобається жити, їм подобається кульгати, але все, що завгодно, аби не змінювати життя. Друзі, сьогодні я запрошую всіх, от хто сьогодні вперше, тут змінити життя. А, це буде не одразу, не поступово, не, не, ви не одразу станете і будете. Це шлях. Але можливість стати на цей шлях у вас є вже зараз. Можливість йти по цим, шля... цим шляхом у вас є вже зараз. І можливість е, радіти на цьому шляху у вас є вже зараз. Як я казав на кількох е, зустрічах з Оленою, коли я там був присутнім, у кожного з нас є вибір. При контакті з церквою, в першому контакті з церквою, у кожного з нас є вибір. Ми можемо стати друзями, ми можемо мати щось спільне, ми можемо мати спілкування. Або ми можемо просто один раз допомогти і розійтися. Можливо, Петро в цей храм більше ніколи б не прийшов. Ви уявіть, що для того, щоб зустрітися з цією людиною, Петро запізнився на молитву на дев'яту ранку і на дванадцяту. Він не прийшов, він прийшов тільки на третю. На третю годину дня, в час пік, коли взагалі-то люди працюють, коли взагалі-то люди торгують, коли взагалі-то в храм майже ніхто не ходив. Він прийшов у пізній час, останню молитву. І, цей, і ця людина прийшла тільки тоді, на третю годину, не зранку, не в час пік, коли люди прийшли і давали б гроші. Тільки зараз туди прийшло. Так співпало, так Бог влаштував.
І от сьогодні так Бог влаштував, що ми сьогодні всі разом тут. Так сьогодні Бог влаштував, що ми сьогодні можемо з вами спілкуватися, можемо а, вникати в вашу ситуацію, можемо певним чином допомагати. Тому, друзі, брати, сестри, шановні гості, я сподіваюся, що сьогоднішнє послання, сьогоднішній уривок якось вплине на ваше життя, вплине позитивно, вплине корисно. І я дуже сподіваюся, що рано чи пізно ми а, можемо, зможемо називати, а, особливо, вибачте, гостей, на вас сьогодні акцент, а не шановні гості, а брати і сестри. Це от моя особиста мрія, моє особисте бажання. І я сподіваюся, що брати і сестри його підтримують. А давайте ми зараз помолимося і а, далі будемо продовжувати. Батько, дякую тобі за слово Твоє, за історії в цьому слові, за те, що ти і тисячі років по тому можеш дивувати людей. Дякую тобі за всі дивування, які ти дав мені в житті, за всі ті перетворення, які ти дав мені. Ти пам'ятаєш, яким я був, де я був і як я жив. Господи, і я вдячний тобі за те, як ти змінив моє життя і змінив мене. Я дякую тобі за нашу церкву, за братів, сестер, за всіх людей, які так чи інакше а, вірні тобі і слухають Слово Твого, Господи, і діляться ним з людьми. Прошу Тебе благословіння на всіх, хто тут знаходиться, на наших гостей, на наших братів, сестер, на всіх, хто дивиться онлайн, на всіх, хто дивиться в запису, Господи. Хай це слово, хай це а, послання дійде до них, змінить життя на краще і допоможе їм, Господи, а, цінувати ті дивування, які Ти даєш, ті зцілення, які Ти даєш, Господи. Допоможи нам вірити в Тебе, вірити Тобі і виконувати Твою волю. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.